Добрий ранок, мої хороші. Нас же зачекався містер математик. Давайте ми з ним привітаємося. Зараз. Привіт, малята! Хочу дізнатися, який у вас настрій. Розсмішіть цього сумного смайлика, посміхніться. Посміхніться. Молодці які! Дивіться, як він вам показує. Молодці. Міша, привіт. Давайте привітаємося з віршиком. Так. Добрий ранок, малята. Давайте з вами привітаємося. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринка. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Добрий ранок, малята. Бажаю вам хорошого дня та гарного настрою. Так, малята, сьогодні у нас справді такий чудовий день, така погода хороша. Отже, містер математик пропонує вам пригадати одну казочку. А чи можете ви відгадати, як вона називається? Про кого ця казочка, дітки?
Это же моя яйца.
Про кого?
Это же колобок.
Про колобка, правильно. А давайте пригадаємо, а з чого все почалося в цій казці?
Иди.
Що дід сказав бабі, то пригадає.
А, давай колобок.
Так, спеки мені колобка. Бабуся пішла, взяла борошна, спікла колобок. А що вона далі зробила?
Положила на окно.
Так, на підвіконні, щоб він вистиг.
Солнце.
А що колобок зробив?
Убежал. На солнце побежал.
Він втік. А давайте ми пригадаємо, малята, кого він зустрів першого? Хто був перший?
Пальцем.
Так, зайчик. А хто був другий?
Лиса.
Волк.
Ні, вовк був другий. А хто був третім, малята?
Лиса.
Лиса.
Ні, не лисичка.
Медведь.
Так, ведмідь. А хто був четвертий?
Лиса.
Так, вже була лисичка. А тепер давайте ще раз порахуємо їх по порядку. Зайчик був який по порядку?
Первый.
Перший.
Первый.
Вовчик був який по порядку?
Второй.
Другий. Ведмедик який?
Другий. Третий.
Третий.
Третій. А лисичка?
Четвертый.
Второй.
Четверта. Малята, а скільки всього було звірів, яких зустрів зайчик?
Один, два,
Порахуйте, скільки всього було?
Раз, два, три.
четыре.
Один, два, четыре.
Скільки? 4. А ви можете мені показати цифру 4? У вас є цифри? Ану покажіть. Дениска молодець.
Нету.
Міша молодець. Ось вона, цифра 4.
У меня нету.
Ну, добре, подивись тоді на екран. Ось вона цифра 4.
Я сейчас зроблю.
А скажіть, будь ласка, ой, дивіться, містер математик хоче, щоб ми з вами одразу порухалися, бо у нас багато справ. Давайте порухаємося і потім будемо далі працювати. Давайте. Наша руханка – телевізор. Зараз будемо вмикати. Де наш пульт? Ось пульт, вмикаємо. Ой, привіт!
Синяя. Синяя, да?
Да. Ой, тут ведмедик є.
Яка киця класна. Ще не кінець. <laughs> Міша, ти в тебе гарна мавпочка виходить. <laughs> І в Дениски, і у Нікіти. А тепер пострибали, як котики. Молодці, дітки! Отже, ми з вами набралися сил, бо у нас дуже багато роботи, треба допомагати звірям. Хто пригадає, а чим закінчилася казка «Колобок»?
У тебя Лиса съела колобок.
Лиса.
Так, вона з'їла колобка.
Я колобок.
Це тому, що він втік від бабусі дідуся, пішов сам гуляти у ліс.
Это убил колобка.
А чи можна діткам ходити гуляти у ліс самостійно?
Нет.
Можна? Ні.
Нет.
Нет. Нет.
Малята, а тепер давайте ми з вами цю казочку зробимо по-новому.
One, two, three, four.
Придумаємо так, що в цій казочці будуть всі герої дружити і допомагати один одному. Спробуємо?
Так.
Давайте спробуємо. Отже, зустрів колобок зайчика, але зайчик не хотів його з'їсти. Йому потрібна була допомога. Зайчик попросив нашого колобка, щоб він допоміг моркву покласти у ящички. Давайте спочатку порахуємо, скільки морквинок ви бачите.
Три.
Скільки?
1, 2, 3.
Три. А чи вони однакові за розміром?
Нет.
Они, ни.
Ні, вони різні за розміром. А яка морквинка, дітки, найбільша?
Один,
З якою цифрою морквинка найбільша?
1.
Так, а найменша?
1. Перша.
Ні, найменша яка?
3.
3. А середня?
три.
2.
Так, молодці. А тепер давайте ящички подивимося. Перший ящик який за розміром?
Большой.
Найбільший.
Большой.
Другий ящик який за розміром?
Три.
Один.
Так, середній або менший.
Один.
А третій ящик який за розміром?
Маленький.
Найменший, найменший. Скажіть, будь ласка, у який ящик ми покладемо морквинку під цифрою 1?
Самую большую.
Так, у найбільший. А от цифрою 3 морквинку в який ящик покладемо?
Маленький.
Найменший. А цифрою 2?
Найменше.
Три.
Тени.
У середній. Аліса, добрий ранок, Аліса, добрий ранок. Отже, ми допомогли разом з колобком зайчику, він вам подякував, і колобок покотився далі. І зустрів колобок кого?
Волку.
Вовчика.
Волка.
Але вовчик не хотів його з'їсти, а попросив допомогти. Він дуже давно хоче вивчити цифри, але в нього не виходить. Давайте допоможемо йому. Скажіть, будь ласка, скільки шишок ви бачите?
Один. Один.
Покажіть, будь ласка, цифру 1.
Один.
Так, молодці. Так, молодці, правильно. Ось вона цифра 1. А скільки ви грибочків бачите, дітки?
Три.
Покажіть цифру, молодці. Так, добре, добре. Ось вона цифра 3. А скільки листочків? Покажіть цифру.
Два.
Два.
Так, правильно, 2. Так, чекаю, Нікітка, покажи цифру 2. Вовчик же повинен вивчити цифри. Ой, ти показав не 2, ти показав 20. <laughs> Ну-ка, знайди цифру 2.
А тут нет два. Нет два.
Так, молодець, супер. Ось вона цифра 2. А скільки ж жолудів, дітки, порахуйте.
А у меня цифры два нету.
Скільки жолудів?
Мне нет.
Аліса, скільки жолудів? Порахуй, будь ласка.
Два, три,
Один, два, три, четыре.
четыре.
4, цифра 4. Покажіть мені, будь ласка, цифра. Вовчику покажіть, же він же ж не знає, як виглядає цифра 4. Так, Дениска, бачу. Так, молодці, дітки, ось вона цифра 4.
У меня
Молодці. Ви допомогли Вовчику вивчити цифри. Він подякував вам і колобку. І колобок покотився далі. Кого він зустрів, дітки?
Медведя.
Ведмедика.
За два.
Ведмедик теж не хотів з'їсти колобка, а хотів, щоб він йому допоміг. Ведмедику потрібно збудувати з геометричних фігур будиночок, але він не знає, як вони називаються. Давайте ми допоможемо ведмедику і назвемо фігури. Як називається фігура?
Круг.
Желто, желто, желто.
Так, кружечок. А ця фігура?
Два.
Квадрат.
Квадрат.
Скажіть, будь ласка, а скільки у квадратика сторін і куточків?
4.
4.
4.
А скажіть, будь ласка, у квадратика всі сторони однакові чи не всі?
3. Да.
7.
Всі однакові. А як ще називають квадратик, якщо в нього 4 куточки?
Квадрат.
Трикутник.
Чотирикутник, правильно. А що це за фігура?
Крышу может.
Нет.
Треугольник.
А чому його називають трикутник, дітки?
Потому что у него три сторон. И три точка.
Так, три сторони, три куточки, правильно. А що це за фігура?
Да.
Прямокутник.
4, 4, 4.
Прямокутник. Мішенька, скажи, будь ласка, а скільки куточків у прямокутника?
4.
Міша, кажи, будь ласка, 4.
4.
Як ще прямокутник називають? Якщо в нього 4 куточки?
Чотирикутник.
Правильно, чотирикутник. Скажіть, малята, а у прямокутника всі сторони однакові?
Да. Нет.
Так, а які однакові? Хто пригадає?
Потому что углы одинаковые.
В нього однакові тільки протилежні сторони. Верхня і нижня, ліва і права. Молодці, дітки. Ну що, а тепер давайте будемо будувати будиночок.
Ой, баба. Ой, баба.
Скажіть, будь ласочка, а яка фігура підійде, щоб бути дахом, кришею? Яка фігура?
Надо сначала крышу треугольную.
Треугольник.
Трикутник, правильно. А яка фігура більш підходить, щоб було віконечко вийшло?
Надо зеленую эту штучку.
Ні, прямокутник.
Круг. О,
Так, кружечок більш підходить для віконечка, тому що якщо кружечок буде дверми, то буде важко заходити ведмедику, а прямокутничок вже може бути, так, дверями.
дверь.
Ось дивіться, який чудовий будиночок для ведмедика ми з вами збудували. І ведмедик подякував вам і колобку, і колобок покотився далі. Кого він зустрів тепер?
Дефолт.
Лисичку. А лисичка хотіла його з'їсти все ж таки. А колобок каже: ану спробуй мене спіймати. Я дуже спритний колобок. Давайте ми будемо спостерігати за колобком. Подивіться, де зараз колобок стоїть. Бачите?
Бать.
А тепер де?
Наверху.
А тепер де?
Наверху.
Сверху.
А тут де він? Знайшли?
Внизу.
А тут?
Внизу.
Ой, який спритний!
Сверху.
Ой, який швидкий!
Внизу.
Внизу.
Подивіться, лисичка розвеселилася і передумала їсти колобка.
Внизу.
Їй дуже сподобалася така гра. І з тих пір, малята, всі звірі в цій казки стали дружити і допомагати один одному. Ой, яка чудова в нас вийшла казка! Вам сподобалася ця казка, малята?
Да.
Супер! А тепер містер математик хоче, щоб ми пригадали з вами, що сьогодні ми з вами робили. Що ми робили?
А.
Читали его? Цифра 4.
Так, рахували наших героїв казки. І по порядку, і скільки всього. А хто пригадає, який герой був перший зустрів колобка? Хто був зайчик?
Заяц. Зайчик.
А хто був третій, малята?
Волк.
Медведь.
Так. А хто був другим?
Лиса.
Вовчик. А четвертим хто був?
Лиса. Лисичка.
Так, молодці.
Лиса.
А що ми допомагали робити зайчику?
Собирать морковки корзину.
Собрать морковь.
Так, розкладали морквинки, правильно. А що ми допомагали вовчику робити?
А ты
Цифру.
Вивчити цифри. А ну ви добре їх запам'ятали? Якого кольору цифра 4?
Да.
Подивіться на екран.
Оранжевого.
Ні.
Синего.
Синього. А якого кольору цифра 1 на екрані?
Красного. Красного.
Так, а цифра 3?
Зеленого.
вот
Рожевого. А цифра 2 якого кольору?
Зеленого.
зеленый.
Молодці, ви теж добре знаєте цифри. А що ми ще допомагали? Чим ми допомогли ведмедику?
А, сделать домик сильный.
Дом. Дом.
Будувати будиночок. Міша, скажи, будь ласка, як називається фігура зеленого кольору? Ось ця? Пригадай її.
Самокат.
Прямокутник, молодець, супер. А що з лисичкою ми робили?
Играли.
Так, ми грали, так, наш колобок був дуже спритний. Ну що, герої нашої казочки, нової казочки, Колобок, з вами прощаються. Містер Математик вам каже, що ви дуже класно все зробили.
До побачення.
І каже вам до побачення, на все добре, малята. До зустрічі, до зустрічі.
До побачення. Побачення.
Так, молодці, малятка. Ну що, якщо у вас буде гарний настрій, намалюйте казочку Колобок.
Побачення.
Да.
Да.
Пробуйте. Я буду чекати ваші фотографії ваших робіт. До побачення, мої любі, до зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
До побачення.